О, милий Ісусе, Ти чуєш зову, поглянь, як без Тебе в гріхах я живу. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Прийди, Боже милий, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй. Ти дав мені, Боже, і сонце, й тепло, а я тобі в плату несу тільки зло. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили свій хрест донести. Молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили свій хрест донести. Ти квіти барвисті в гаю посадив, ніхто мене в світі ще так не любив. Спасителю Божий, почуй голос мій, прости мені грішній, рабині твоїй. Прости, Боже милий, благаю, прости, терпіння дай сили свій хрест донести. О, предвічний Боже, Твоє милосердя незбагненне, а його скарб невичерпний. Милостиво поглянь на нас і додай нам свого милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали у відчай, ані не падали духом, а з великою довірою віддалися Твоїй святій волі, яка є любов'ю і милосердям. О незбагненне і безмірне Боже милосердя, хто тебе гідно возвеличити і прославити може?
Найголовніша ознаку Бога Всемогутнього. Ти солодка надія для грішної людини. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервиці до Божого милосердя. Просімо безмежне Боже милосердя, щоб дарувало мир нашому народові. Просимо Тебе, Господи, дай сили нашим захисникам вибороти мир та спокій для рідної України. Щиро бажаю всім благословенного щасливого вечора і мирної Господньої нічки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати.
а серденько а біль стиска, бо плаче в храмі Божа мати. Скликає всіх церковний дзвін у храм на Божу літургію, потішмо матінку свою, яка дає нам всім надію. Молитвами рятуймо світ, ставаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом. Це є найбільше в світі щастя. Клякнула Діва Пресвята, і сльози котяться пекучі. Дитино, в храмі пустота, ти, Боже, серце не засмучуй. Огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати, і дім до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа мати. Огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати, і дім до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа мати.